Друзі, всіх вітаємо, захід сонця. У нас сьогодні четвер. Друзі, всім привіт, доброго дня автолюбителям, підписникам нашої сторінки і гостям. І всі, хто любить про авто, то ви якраз зайшли на ту сторінку, що треба. Ви просто любите подивитися інформацію про автомобіль, чи вам треба купити автомобіль, чи, можливо, ви взагалі в роздумах, який купити і так далі, і тому подібне. Тому багато інформації максимально надаємо, яку в нас є. І всім вітання, <laughs> всім гарного вечора. У нас сьогодні 4 грудня. І зараз я відзніму деякі машинки, які мене питалися, якими цікавляться підписники. Вони різного бюджету, скажу зразу ж. І так як нас часу небагато, не будемо довго говорити. Але, друзі, якщо шукати автомобіль, от підписник з Фінляндії передає привіт і каже, що він знайшов значить, автомобіль вже не новий. Він сказав, друга половина 2000-х років, не знаю, як це правильно зрозуміти, з пробігом 90 тисяч. Ну, я так зрозумів, він його в Фінляндії купив. Так що вітання Фінляндія, вітання всій Україні нашій. І так як сьогодні немає багато часу, перейдемо зразу ж дивитися автомобільчики. Значить, зараз я побачите, що покажу. <laughs> Гарного перегляду. Форд, Шкода чи Ауді. Але, звісно, ми зараз подивимося і Audi MPI на хетчбеці, якщо когось цікавить. 2007 рік, шостим буде на обліку. 1,6 MPI в хорошому стані. Якщо когось цікавить, вона в нас є, майте на увазі. Шкоду подивимося, класно, 1,6 на хорошій комплектації, повний привід. І просили Ford Focus третього покоління 2011 року. Зараз подивимося. Значить, в Фокусі 233 оригінального пробігу. Він код надам, перевіряйте, бо там хтось писав, що навчилися. Значить, ну, ладно, повторю його слова. Бариги навчилися говорити на щитку, заявлений. Правильно, ми знімаємо, якщо на ринку, як ми можемо казати. Цю машину ми пригнали, мій товариш пригнав. Значить, таке п'ятиступка, тканинний салон. Кермо перешили, було просто воно гумове, резинове. Звісно, воно було підтерте. Це 100% її пробіг. Повний електропакет, простий кондиціонер, підігрів лобового є, така магнітола, є тюфи по кінець 24-го року. Значить, Зараз я відкрию машинку. Зразу ж покажу VIN-код. Значить, останні цифри 6737. Значить, тут є дві декри. Це техогляд німецький. Кінець 24-го року, тобто в жовтні 10-го місяця 212 тисяч. Так, 212 тисяч в 24-му році. Так, значить, видно, 24 рік 212 тисяч. І зараз 230 у нас 3 тисячі. Так, значить, з цим зрозуміло. Коврики замовив, будуть гумові, бо тут коврики трошки тканині не дуже зараз ідуть. Такий автомобільчик. Значить, я зразу покажу підкапотний простір. Двигун не митий, похімчищена. Значить, сполірували. Такий автомобільчик, бо питались показати цей автомобільчик. Ford Focus, він досить, ну, приємно їде третього покоління. Є задні партроники, є форкоп. Так, полочки в автомобілі немає, шторки задньої, так приїхала машинка. По потолку запитань немає. Так, що тут є? Ага, тут є домкрат. Домкрат, ключ і докатка. Є докатка. Гума всесезонна в легкосплавних дисках. 205, 55 R16 диски. Оригінальні фордовські. І всесезонна гума. І далі дивимося підкапотний простір. Значить, тут нічого не мили. Значить, оптика оригінальна. Тут є наклеєчка. І от Ford. Далі тут все по оригіналу. Ця фара така ж сама, просто злетіла наклейка. Також от оригінальна фара. Також Ford, бачите. Нічого не мили. Весь пластик, все тут добре. Тосол в ідеалі. Це приїхало з Німеччини. Зараз в 25-му році замінювали масло 5В30. І слідуюча заміна, вони написали 241, зараз 233. Ну, я думаю, якраз на 221 міняли, 232 якраз треба замінити для себе мастило. Це приїхало з Німеччини. Це далі сервіску я не дивився, чи вона є, але підтвердження огляду німецького, це є хороше підтвердження. Прошка Vertical, будь ласка. Двигун не митий, сухий. Видно, що ніде підтікань немає. Звісно, можна до чогось придертися, але він в адекватному стані. Тобто, от така машинка. Друзі, ще раз повторюся, це двигун атмосферний 1,6 фордовський, 77 кВт, не екобуст, не турбований, тобто, як кажуть в народі, MPI. І це рідко буває на третіх фордах. Під газ ставиться без проблем. Так, друзі, і кого цікавить автомобіль, телефонуйте. Дуже важко знайти такий автомобіль. У нас були EcoBoost, EcoBoost – це його ресурси. Ми вже робили на 170 тисяч двигуна, навіть гільзували. А MPI трошки набагато більший ресурс. Тобто, ну, ви радьтеся зі своїми, значить, мотористами, колегами. І якщо вас цікавить, телефонуйте. Більш детально відео там, чи на ямі подивитися, я його ще сам не бачу, який на ямі. Будемо, якщо треба, то скинемо вас особисто Viber, WhatsApp, Telegram. І також зробимо вам торг на всякі косячки. Ще раз, VIN-код, перевіряйте, будь ласка, пробіг. Ми його не перевіряли, але це оригінальний пробіг. Друзі, якщо вас цікавить цей Ford Focus, телефонуєте на номер телефону, пишете Viber, WhatsApp, Telegram. Так, друзі, і досить популярна, скажімо так, пропозиція, що Golf 7, що Octavia A7, це в даному випадку дорестова, 1,6 дизель на механіці і повний привід в даному випадку. Багато людей мене запитують, і не дуже їх багато є в гарному, скажімо, стані. Також, якщо хтось хоче комплектацію, гарні легкосплавні диски, також хороша оптика, ксенон, парктроники зад-перед.
І тут дуже шикарний, гарний, заявлений, повторюю, пробіг. Ми ж її не перевіряли. Але заявляють, що все по офіціалу по Шкоді. Панорамний дах, також там салон комбінований. Значить, почнемо зразу ж з VIN-кода, друзі. От вам VIN-код. 2013 року А7 Шкода, 77 кВт, 1,6 дизель, 218 заявленого пробігу. Шкіра плюс тканина салон, панорамний дах, LED денні ходові вогні, повний привід, телевізори, навігація, адаптивний біксенон, підігрів лобового скла, парктроники зад-перед, мультикермо, датчики світла і дощу, електричні вікна і дзеркала, круїз-контроль, свіжопригнана Швейцарії, 12400. Всі питання до продавця, номер телефона є. Далі поїхали. Так, комбінований салон, звісно, гарний комбінований салон. І в повному приводі йде шестиступочка, механічна коробка передач. Зазвичай йде 5 передач на 1,6 дизель 77 кВт, а повний привід йде шестиступка. Красиве, гарне авто. Повний привід тут на муфті, він включається автоматично, також зимова гума, що немаловажно. І от, як я вже казав, заявлений чудовий пробіг 1,6 дизель 2013 року 218. Реально важко знайти з таким пробігом. Тому, кого цікавить, телефонуємо до власника автомобіля. Також можете замовити нам разовий огляд. Подивимося, знімемо вам більше інформації, відеозвіти. І ми побігли далі. Багато задають запитання, хороший автомобіль на бензиновому двигуні. І, звісно, що Америка, автомобілі з Америки, скажімо так, зайняли домінуюче місце на ринку, бо європейські автомобілі бензинові в хорошому стані, з хорошим пробігом, звісно ж, не конкурують з Америкою, бо в Америці нижчі ціни. В даному випадку Volkswagen Tiguan 7 місць 2022 року, 2.0 бензин на автоматичній коробці, не фарбований, 22 450 вартість автомобіля. Панорамний дах. Були технічні пошкодження автомобіля, але більш детально ви спитаєте власника. Шкіряний салон такий чорненький, звісно, мультикермо і так далі і тому подібно. В автомобілі є безключовий доступ, літня гума, але гарні оригінальні диски. Також камера заднього виду. Такий тігуанчик. Сучасна, гарна бензинова машина і навіть в рідній фарбі.
Також, друзі, значить, попереднє покоління 2019 року Tiguan в такому цікавому кольорі. Також, якщо дивитися по VIN-коду, власник сказав, то він не був в аварії, але в ньому є, значить, три косметичних підкраса. Ляда і по лівій стороні переднє і заднє крило були поцарапані. Також легкосплавні гарні диски з літньою гумою, безключовий доступ. І дивимося цей шикарний салончик. Реально шикарний гарний салончик, сіра шкіра з перфорацією, автоматична коробка передач. І Америка, швидше за все, що йде на гідротрансформатор, але треба більш детально дивитися. Також панорамний дах. Шикарне авто. Гарні диски. Автомобіль 2019 року, 2.0 бензин, автомат, 99 миль пробігу і вартість 18 тисяч доларів. Плюс буде адекватний торг. Цей автомобіль є в нас вже замовник. Ну як замовник? Просив подивитися нас. Переходимо на інший. Підписник один. Але він ще в продажі. Значить, і Nissan Rogue нового покоління. Подивіться, як він шикарно виглядає. Це зовсім не порівняти з автомобілем попереднього покоління. Goodyear, літня гума, дуже гарні диски. Шикарна оптика. Nissan Rogue. Він йде з двигуном 1,5 бензин. Ну, виглядає він шикарно, я так скажу. Зараз ми подивимося 2022 року. Значить, автомобіль вартує 20 800, 1,5 бензин, автомат, 73 милі пробігу і також він не фарбований. І якщо вас цікавить, чи він не фарбований, от вам він код. Виглядає дуже красиво. Тут є і парктроники, і камера заднього виду. Друзі, ну і підсумок: ми подивилися три автомобілі хороших, скажімо так, років випуску.
Також на Тігуанах вже стоять нової генерації, так скажу, двигуни, які не схильні до підбирання мастил, також хороші коробки там стоять автоматичні. Nissan Rogue, напевно, що йде на варіатори, швидше за все, 1,5 бензин, треба дивитися точно, який в ньому двигун і автоматична коробка передач. Але це три варіанти автомобілів, які з мінімальним пробігом, і в Європі вони будуть стояти на декілька тисяч дорожче. Тому, якщо вас цікавить, звертайтеся, також більше інформації, відео, якщо треба зробити вам звіти, це все ми домовимося і зробимо для вас. І поїхали далі. Також досить популярна модель Швейцарії у нас стоїть на продажі. Наші знайомі поставили на майданчик. Renault Kangoo Maxi Basi. Тобто 7 місць, автомобіль повний пасажир. Я зараз не маю часу, кому треба більш детальне відео, я відзніму. 2013 року, 217 оригінального пробігу, заявляє продавець, 81 кВт, шестиступка, два ключі, також є клімат-контроль, парктроники задні, електропакет, 4 стеклопіднімача, шестиступка і також є Webasto з пультом, яке працює. 11 800 на старті автомобіль вартує. Так, щоб ви розуміли, як він виглядає в салоні. Дуже погано видно. Такий Renault Kangoo. Задні парктронички, також є прицепний форкоп. Дві дверки, які відкриваються в боки. Також є 4 стеклопіднімача, що рідко буває, притоновані вікна. І якось так він виглядає в салончику. Клімат-контроль, шестиступка. Тобто він буде їхати потужно, К9К, та як йде на Меганах, Сценіках, Кашкаях і Каджарах цей двигун, шестиступка, 81 кВт. Шикарна пропозиція. Замінить і мінівен, і великий багажник, і 7 місць невеликий бус, ну тобто включаючи водія, бо взаді два повноцінних сидіння можна поставити і їхати повноцінно 7 людей, або досить великий багажник. Тому автомобіль вартий уваги, не так просто його зараз на ринку знайти. По підфарбуванням тільки водійська дверка до 200 мікрон, тобто просто перелак б'ється. Більш детально телефонуйте, замовляйте перевірки, перевіряйте, і якщо вам потрібний такий автомобіль, пропозиція непогана, але треба дивитися, перевіряти. Звісно ж, друзі.
Також до компанії ще подивимося Renault Kangoo. Пасажир, це п'ятимісний. Тут ззаді йде просто кришка багажника. В попередньому були дві дверки. Тут у нас йдуть, скажімо так, такі жабра, два стеклопідіймача, таке сидіння, кондиціонер, мультикермо звичайне. П'ятиступка 2014 року. Renault Kangoo, 1,5 дизель. Тут менше кіловат, як 81 кВт, бо п'ятиступка, 206 заявленого пробігу, з Німеччини розмитнений, круїз, кондиціонер, старт-стоп. 11 300. Тобто в такому самому кузові там 13 рік, максі базі, а тут п'ятимісне, в такому самому кузові тільки 14 рік. Можливо, 13 розмитний, можливо, 14 буде. Тобто два варіанти. Хочете п'ятимісне, хочете семимісне, приблизно в одному бюджеті і однакові кузова, тільки трошки комплектація інша і точніше пасажир, але п'ятимісне і семимісне максі-база. От вам дві пропозиції. Є ще набагато більш пропозицій, ну зараз трошки важко. Так швидко, бачите, друзі, як швидко темніє. Але для порівняння також подивимося в такому ж самому кузові на легкосплавних дисках в сірому кольорі. П'ятимісний пасажир Кенго. У старішого кузова зараз не будемо знімати, вибачайте, там стоїть ще старіше. Просто інший раз, якщо комусь треба, то ви телефонуйте, ми попробуємо вам допомогти знайти, якщо вам треба Renault Kangoo. Дизель 1,5, 66 кВт, тобто п'ятиступка. 2014 рік буде на обліку, модельний 15, клімат, партроники, круїз, автосвітло, датчик дощу, 10 900, 180 заявленого пробігу. І подивимося, в салончику вони всі подібні. Так виглядає салон. Клімат-контроль, п'ятиступка, мультикермо шкіряне. На таких дисках автомобіль. І також є задні партроники, кришка багажника суцільна, не двоє дверей. Як кажуть в народі, розпашонка. От такі Кенго. Друзі, ну і будемо закінчувати сьогодні недовгий короткий огляд. Також мене сьогодні підписник питався щось для дочки.
Київська область, на автоматі. Кросовер, паркетник. 13,5 тисяч дуже важко. Я от убіг трохи, хотів щось показати на автоматі. Ну, значить, можна купити AX35 10-го року, але буде тяжко за 13 500, можливо, трохи дорожче. Або от Sportage 2.0 дизель на легкосплавних гарних дисках. Зараз подивимося інформацію про нього. Значить, він 2011 року, 2.0 дизель, 200 заявленого пробігу, 14600 вартість його. Значить, шкіряний салон, автоматична коробка. Ну, вже нам не вийде його подивитися, друзі. Це так, щоб зорієнтувати. Також, якщо 10-го року, може бути AX35. Задні парктронички присутні. І дуже швидко темніє. Просто вже нереально знімати. Тобто якості вже не буде. Значить, цей автомобіль 2011 року, також може бути 2010 року, трошки дешевше і, можливо, за 13,5-14,5 тисяч можна купити. Це практично на хорошій комплектації, також ксенон, LED-оптика, гарні легкосплавні диски. Ну, і така коротка відповідь, що можна купити в районі 13,5-14 тисяч на автоматі. Якщо бюджет буде трошки більший, 15-17 тисяч, трошки буде вибір більший, можна тоді дивитися, пробувати Каджар в автоматичній коробці. Але, звісно, тут йде iSync, що на Kia Sportage, що iX35. Тому, наприклад, або якщо брати, наприклад, Qashqai, то Qashqai брати з 2-літровим дизельним двигуном, на якому йде простий iSync, коробка шестиступенева. Ну, друзі, на сьогодні у нас такий невеличкий огляд і пояснення по автомобілям. Вечір прийшов в ваші домівки, так, друзі? І хто додивився до кінця, ох ти, вспишка в очі, то дякую вам всім, друзі. Дякую за те, що ви подивилися мій огляд. І зараз ще хотів сказати декілька слів, але дуже вспишка разить. Придеться сісти в машину, да? Ну, щоб день не пропадав, не вийшло за дня, ввечері знімаю.
Так, місяць ясний світить. Так, друзі, дякую, хто додивився до кінця. Ой, нелегка та блогерська справа. <laughs> Так, ще один дубль, якщо не впаде телефон. Значить так, ну стій вже, чоловіче. Друзі, о, не маю тримателя з собою, інша машина. Телефон мається на увазі, чим тримати. Значить, хто додивився до кінця, щиро дякую. Гарного всім вечора. І у вас є можливість написати, які ви хочете в майбутньому автомобілі побачити в наших оглядах. І, можливо, навіть завтра чи в суботу, якщо будуть в наявності такі автомобілі, ми подивимося їх, подивимося, розкажу про їхні плюси, мінуси, параметри, двигуни, коробки і так далі, тому подібне. Що по кузову, що по підвісці, і знімемо огляд. Тому ви можете написати в своїх коментарях, що ви хотіли би побачити в слідуючих випусках. Ну, друзі, немає всіх цих машин, що ви хочете, часто ви просите. Що хотів ще в заключення сказати. От ми сьогодні їхали з Давидом, ви його також бачили, молодий хлопець, і от він розказує, як привіз його товариш машину, знайомий. От таке хибне бачення, так? Що колись хтось комусь порозказував, значить, хтось привозив машину, можливо, просто приїхав в Луцьк, перекупив, завіз там в Харків, Одеса, чи Херсон, чи в Умань і розказав, і сказав, що це один власник був. Колись мені так скидав документи, один питався мене підписник, я кажу, звідки там, де там є, що там один власник. Просто людям розказують казки. Значить, далі. От приїхав, наприклад, Volkswagen одного власника, 250 пробігу бензиновий. Я вам зараз розкажу. Наприклад, було перефарбовано два елемента на... Це був один власник салону. На офіціалі, на Volkswagen в Німеччині, так? Напевно, що з Німеччини було авто, ну неважливо. Лак взагалі, нема лаку, вона мутна. Типу, не знаю, скільки років назад фарбували. І ще треба 2-4 елементи фарбувати. От вам один власник. Далі. Двигун на 250, бензиновий, димів. Як вам один власник? Тому, друзі, на ці різні такі, скажімо так, моменти, що десь хтось порозказував, дядько, кум, брат, що так має бути, менше звертайте увагу.
Треба, тим більше, коли ми дивимося, купуємо бушне авто там в районі 5-7 тисяч доларів, то треба просто звертати увагу на стан, звісно, і пробіг, і стан кузова, двигуна, коробки, сцеплення. Також подивитися понизу, чи в днище немає там сильної ржавчини. Звісно, коли там є дирі, то краще не розглядати цей автомобіль. Якщо незначна ржавчина по кузову, по, скажімо так, ґрунті, то не означає, що це вже критично, бо це вже машинам, скажімо так, другий десяток років доходить в такому бюджеті 5-7 тисяч доларів. Тому треба це все розуміти. Тому, друзі, дякую вам всім, що ви дивитеся наші огляди, всім жму руку. Гарного вечора, мирної, спокійної ночі, всім бути крепкими і здоровими. А машини то таке, машини поремонтує, менше треба звертати уваги, їх треба всі обслуговувати, які вони приїхали за кордону, практично всі для себе, ГРМ, масло, фільтра, також по підвісці подивитися акумулятор, перевірити гуму і так далі, і тому подібне. І це все треба брати до уваги. Це ж там порозказували свіжопригнана гарненька машина. І це, що ви бачите на відео чи на фотографіях авторія, друзі, те, що вона наполірована, то не означає, що там все добре і що її не треба обслуговувати. Тому на це треба розраховувати. Думаю, це хороша порада. І не треба шукати одного власника за кордоном. Повірте, ми, якщо купуємо для себе чи для своїх знайомих машини, ми навіть це не дивимося. Яка різниця, що там був один власник салону чи два-три. Але буває, приїжджає машина після трьох, ну, було там декілька власників, ніхто там не відслідковує, так? І машина реально в бодрому стані і технічно, і по кузову. Ну, якось так. Всім гарного вечора, до нових зустрічей. Пишіть коментарі. Дякую, хто додивився до кінця. <laughs> Гарного вечора. До побачення. Ух, вже не видно.